Друзі, всім привіт! Настала справжня зима, випав перший сніг. Давно ми чекали вже такої погоди, хотілося якихось змін. От, наші панельки присипало снігом. Зараз підемо подивимося, яка наразі генерація, чи вона взагалі є. Почистимо наші панелі, подивимося, що зміниться. Трошки сніжку насипало нам. Вкрило панелі тонким шаром снігу. Відповідно, виробітка нульова. По нулям з обох полів, відповідно, не пропускає сонячне світло взагалі. Зараз спробуємо розчистити, подивимося, яка буде виробітка. Порівняємо її з тою, яка в нас була до того, як випав сніг, але в таку саму хмарну погоду. Тобто подивимося, чи відбиття сонячних променів від поверхні, яка засніжена, якось вплине на покращення виробітки електроенергії. Отака в мене є щітка телескопічна. Вона взагалі для басейну. Її брав в комплекті з пилососом для басейну. Але вона чим класна, що вона телескопічно розкладається, видовжується майже тут до трьох метрів. Тому зараз будемо пробувати нею чистити. Так, засипано все снігом. Зараз будемо пробувати відчищати. Ось так вже я почистив трошки. Зараз ще ці почищу. Так, ну так я якось почистив, не до ідеала, але бачите, тут усе вже почали працювати вони, то почали, почав сніг розставати, той, що падає. От, і тут зараз так само буде. І зараз підемо там ще почистимо. Ось так уже частину зчистив. Ну, от бачите, там, де вже панелі чисті. От навіть прикладаю руку трошки і вже відчувається, що панель вона не холодна. Вона не, не тепла, не гаряча, але вона вже й не холодна. Тобто вже почала трохи працювати. Ось так це виглядає. Почистив. Зараз почекаємо хвилин десять, щоб розстав цей сніг, який залишився. Він вже потихеньку сковзає. Ну, от і підемо дивитися, що у нас по виробництву.
А на цих панелях, бачите, вже все і розтало, поки там чистив сніг. Тут уже все розтало, а новий сніг, який падає, він одразу розтає. І по відчуттям панель також не така холодна, яка була. На вулиці мінус чотири. Друзі, знаходимося біля інвертора. Пройшло хвилин десять після того, як почистили панелі. І наразі після чистки, бачите, два поля дають сто шістдесят ват. Перше поле, яке чистили, шістдесят ват, і друге близько ста ват, те, яке біля будинку. Трошки потемніло на вулиці, більш густі хмари стали. Так, знаєте, в приміщенні трохи темно стало. От, і отака виробітка, сто шістдесят ват. Трошки посвітлішало на вулиці, двісті десять ват зараз генерація. До речі, вимкнули світло тільки що. От, і я думаю, що в період блекаутів, да і така виробітка, вона зайвою не буде. Отже, друзі, такий результат. Почистили панель від снігу. Наразі отримуємо двісті ват. Такий достатньо похмурий грудневий день. Іде сніг. Такий самий день, як зараз, тільки коли сніг не лежав на землі, ми отримували приблизно сто п'ятдесят ват. Тобто, можливо, трошки, трошки зараз іде більше виробітка через те, що сніг трохи відбиває сонячні промені. Але не сказав би, що це якось вирішує нашу ситуацію. Досить короткий день у грудні. От, і сумарно за день, може, отримаємо кіловат, може й менше. Але тим не менш, у період блекаутів навіть ці двісті ват, коли в будинку не працюють основні прилади, там не працюють кондиціонери на опалення, то навіть ці двісті ват можуть покрити там якесь споживання, якийсь холодильник чи ще якісь е, невеличкі прилади. От. Тому, е, коли в нас вимикають світло, навіть у грудні, в такі похмурі дні, я помітив, що в день в нас акумулятор просаджується не так сильно, тобто все ж воно трошки відчувається. До речі, працюють зараз кондиціонери, теплові насоси на опалення. Чую по звуку, принаймні один чи два працює. Також писали в коментарях про ці трубки. Дивіться, це трубки я зробив чисто на зиму на відтайку. От, бо конденсат е, йде у нас в каналізацію через спеціальний сифон, а це чисто на відтайку. Е, там писали, що можна їх в ринву звести, але дивіться, ну це, виходить, мені треба від кожного кондиціонера пустити трубку, з'єднати їх усі, е, запустити в ринву. Ну, в принципі, це можна зробити, це не є проблема. Але що робити, коли на вулиці мінусова температура? Виходить, мені треба кидати кабель підігріву, щоб підігрівати ось цю всю довжину цих трубок перед тим, як його скидати, а може навіть іще й далі. От, це виходить, що в мене має постійно працювати цей підігрів або якось чи по температурі налаштовувати. Ну, от, наразі водичка собі так капає, проблем з цим ніяких немає. Чисто я це зробив, щоб воно мені тут внизу не створювало якісь е, наліді. Мене воно якби не смущає, мені головне, щоб воно працювало. Друзі, хотів також попросити підписатися вас на канал, адже кожна така підписка піднімає настрій, мотивує знімати нові відео, а для вас це можливість не пропустити новий цікавий контент. Будемо для вас багато чого цікавого знімати. Попереду ще вся зима, опалення в нас лише на електриці. Також будемо знімати дуже багато контенту, що стосується не тільки сонячних панелей, тому обов'язково підписуйтесь, а вам дякую за перегляд. Всім па-па!